Нарешті корпорація Microsoft представила свій перший фірмовий ноутбук Transformer Surface Book, оснащений захищеним 13,5-дюймовим сенсорним дисплеєм Pixel Sense з роздільною здатністю 3000 на 2000 точок і відеокарту від Nvidia з пам'яттю GDDR5. За словами представника Microsoft, їхня новинка удвічі швидша за конкурента від Apple MacBook Pro 13 останнього покоління. За продуктивність Surface Book відповідає процесор Intel Core 6 покоління i5 або i7. Оперативна пам'ять на 8-16 ГБ і твердотільний накопичувач обсягом 128, 256 або 512 ГБ. При цьому майже вся електроніка, крім дискретної графіки Nvidia, розміщена в екранній частині пристрою, що дозволяє з легкістю перетворити ноутбук на планшет. Для цього виріб оснащено незвичним гнучким шарніром, що дозволяє регулювати кут нахилу дисплея або й зовсім від'єднати його. Клавіатура має підсвічування і практично безшумне спрацьовування кнопок, а скляний тачпад підтримує до п'яти одночасних дотиків. Вага Surface Book у повній комплектації становить 1,5 кг. Планшет важить 726 грамів, що просто приголомшливо, враховуючи діагональ дисплея. Також оснащення ноутбука включає в себе 8-мегапіксельну основну та 5-мегапіксельну фронтальну камери, два порти USB 3.0, повнорозмірний кардридер, Surface Connect, роз'єм для навушників, міні-DisplayPort та акумулятор, що забезпечує 12 годин автономної роботи. У комплектацію Surface Book входить цифрове перо з 1024 рівнями чутливості до натискання. Стартова ціна металевого ноутбука 1499 доларів. Наразі можна оформити попереднє замовлення, постачання розпочнеться 26 жовтня. Там же, у Нью-Йорку, Microsoft показали нові флагманські смартфони лінійки Lumia 950 та 950 XL. Новинки відразу вийдуть з передвстановленою Windows 10 Mobile. Смартфони обладнані AMOLED-дисплеями з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів. Діагональ у Lumia 950 XL становить 5,7 дюйма, а в 950 – 5,2. Основою моделі XL став Snapdragon 810 з рідинним охолодженням, а Lumia 950 базується на Snapdragon 808. Об'єм оперативної пам'яті становить 3 ГБ. Основна камера має роздільну здатність 20 мегапікселів, фронтальна 5. Розмір вбудованої пам'яті 32 ГБ. Є можливість використання карток microSD обсягом до 2 терабайтів. Підтримуються швидкісні стільникові мережі LTE. Порт USB Type-C дозволяє підключати до смартфонів значну кількість периферії. Обидва підтримують режим Continuum і при підключенні до монітора перетворюються на міні-ПК. Нові Lumia отримали функцію бездротової зарядки і підтримують технологію швидкої зарядки. Це дозволяє відновити 50% заряду за 30 хвилин. Ємність акумулятора становить 3340 мАч у Lumia 950 XL та 3000 мАч у Lumia 950. Продаж смартфонів розпочнеться у листопаді. Рекомендована роздрібна ціна становить 549 та 649 доларів відповідно. Передбачено також версії з двома сім-картами.